Сьогодні поговоримо про наболіле, про вимушену міграцію. З одного боку, це масове явище, а з іншого особиста трагедія кожного, хто не може повернутися додому, особливо чоловіки. І тут, здається, ніби все однозначно, нібито всі тікали від російської агресії. Я визнаю російську агресію, ніколи її не заперечував. Росія ворог, прийшли і нас вбивають. Але тут не все так однозначно. Більшість людей, особливо чоловічої статі, тікали не від зовнішньої агресії Росії, а від внутрішньої агресії президента Зеленського та силових структур, в тому числі і я. Люди, які би могли собі спокійно працювати в Україні, платити податки, підживлювати економіку, вимушені були ризикувати всім, продавати своє майно і за останні гроші ризиковано тікати через кордон. Проти них були порушені кримінальні справи, накладені різного роду санкції і зроблено все, щоб ці люди вже ніколи не змогли повернутися в Україну. А тим, кому вдалося покинути Україну і вижити, стикаються з новою реальністю. З одного боку, психологічний тиск. Вони втратили своє нормальне життя, там родина, друзі, там все життя. З іншого боку, юридичні колізії, які не дають спокійно жити і тримають людину в постійному страху і напрузі. Закінчуються параграфи, тимчасові захисти, ці люди не знають, куди діватися, які би могли собі жити спокійно в Україні. Але ні, влада робить все, щоб територія залишилася без людей. І світові байдуже на трагедію українців. Замість того, щоб допомагати цим українцям, індивідуально брати в кожного покази, щоб розслідувати ці всі злочини проти людяності. Світ натомість закриває очі на те, що чинить ТЦК, поліція, державні структури, на весь той геноцид, а світові показують, як Україна бореться за так звані європейські цінності. Чому раніше, коли умовно хтось щось десь зробив, вже піднімали піски, вої, шуми, там умовні Грета Тунберг, екологи, міжнародні правозахисні організації. А коли йде мова про системне порушення, глобальне порушення прав людини на території України, всі правозахисники засунули язики в жопи. Ніхто про це не говорить, ніхто не допомагає і роблять вигляд, що бідні страждальні українці тікали виключно від зовнішньої агресії Росії. Насправді все не так. Ніхто не задає питання Зеленському. Що відбувається? Чому така масова міграція не тільки з прифронтових зон? Чому тікають з центральних областей, тікають з західних областей України люди, які там мають все, мають своє житло?
В Україні, до речі, один з найвищих рівнів людей, які мають власне житло. Можливо, вони найкращої якості, вони різні, в Україні різношерстне населення, але тим не менше своє. І за кордоном ці люди вимушені знімати всякі халупи за всі гроші світу, інтегруватися в зовсім недружелюбне суспільство. Якщо з Німеччиною ще плюс-мінус все зрозуміло, то поляки не настільки дружелюбні. Вони кажуть свою знамениту фразу «Spierdalaj na wojnę» і так далі, і тому подібне. Що робити українцям? Ніхто не задається цим питанням. Багатомільйонну націю просто істребляють. Історики майбутнього про це будуть говорити, але, на жаль, вже буде занадто пізно. Тому що вже не буде говорити про кого, ці люди вже не будуть в живих. Потрібно зараз вирішувати питання, піднімати на найвищих рівнях. Але так звана імпотентна організація ООН, напевне, має інші проблеми. Їм байдуже на багатомільйонну аудиторію українців, які скитаються по всьому світу, ніби цигани. І скільки це все має продовжуватися? Світ мовчить, всім похіру чомусь. Чому так? Люди настільки стали байдужі? Що з вами сталося? І найгірше в цьому всьому, як я вже казав у попередньому відео, це внутрішня ненависть українців до українців. Бо якщо зі світовою спільнотою, в принципі, все зрозуміло і нібито нам ніхто нічого не винен, ну, якщо не брати до уваги міжнародні зобов'язання, то з внутрішнім питанням набагато складніше. Українець ненавидить українця. Ті, які в Україні, ненавидять ті, хто виїхали, ті, хто виїхали, ненавидять тих, хто в Україні, тому що їх цькують. І починається внутрішній конфлікт, заварушка. І замість того, щоб один одного підтримувати в такий непростий час, ми один одного з'їдаємо морально. Ті, які залишилися в Україні, які працюють на державні структури, роблять все для того, щоб інші українці не повернулися. Роблять культ так званого ухилянта, що він шкідливий для держави, що йому не можна повертатися, а якщо навіть такі люди повернуться, їх потрібно обмежити в правах і свободах. Бо вони не допомагали, не воювали, не донатили і так далі і тому подібне. І починаються внутрішні розборки всередині українців, що є найгіршим, тому що одне діло, коли нас з'їдає зовнішній ворог, інша справа, коли ми ще гриземося всередині України і ділимо на правильних українців і неправильних українців, ті, хто донатять, і ті, хто ухиляються, так званих. І починається колотнеча. І ніхто про це не хоче говорити. Держава толерує ту всю ненависть всередині України. Я вже мовчу там, коли ділять на мову, на віру і на все решти. Але тим не менше, українці не помічають, як вони стають ворогами один для одного, самі для себе. І який вихід з цієї ситуації? Мені багато хто каже, ти лише пиздиш і нічого не пропонуєш. Пропоную. Звичайно, звертатися до совісті буде абсурдно тих людей, які працюють на систему.
Але тим не менше, звертаюся до вас, до працівників ТЦК, поліції, спецслужб і держструктур, які толерують геноцид етнічних українців. Звертаюся до вас, ви теж люди, у вас теж є сім'ї. ТЦКшник не виловив би ніколи свого сина, брата, батька, кума, свата і так далі і тому подібне. Ви чините злочин. Якщо ви думаєте, що це безкарно, згадайте Нюрнберзький трибунал. Якщо ви думаєте, що на тому світі не зарахується, зарахується все. Ви такі ж самі вбивці, як і Росія, яка прийшла і вбиває українців. Тільки вони ворог, вони прийшли ззовні, з ними все зрозуміло і очевидно. Ви вбиваєте українців всередині України. Замість того, щоб вас не тягнули на убой, ви виловлюєте тих самих людей, з якими ви ходили в одну школу, спілкуєтеся одною мовою, їсте один хліб. Вам прощення не буде ніколи. Але є ще шанс схаменутися і зупинити то все кровопролиття. Тому що ще є багато людей, які ще не постраждали, вони ще живі і ще можна врятувати Україну. Я не знаю, як звертатися, чи до совісті, чи до страху. Може, ви не боїтеся взагалі нічого, і може до вас, ви вже втратили душу, втратили все. Ви звір'йо. Ви вдумайтеся, подивіться на себе зі сторони. Купа відео, тисячі відео по-звірськи, де ви виловлюєте, б'єте, тільки заради того, щоб самим не піти на фронт, не забаранитися. Жінки тих ТЦКшників, поліцейських, які чинять то зло, ну толерують, звичайно, тому що гроші не пахнуть. І тим не менше, схаменіться, задумайтеся, є карма, вона працює, у вас є теж діти. Ви би не хотіли, щоб з вашими дітьми поступили так само. Тому звертаюся ще раз до всіх. Зупиніть кляту війну. Я зрадник тільки тому, що я говорю слово мир, я говорю про прямі переговори для того, щоб перестали гинути люди. В Україні геноцид. Звертаюся до міжнародної спільноти. Перекладіть це відео всіма мовами світу. Люди зараз гинуть від холоду, голоду, війни. Багатостраждальна нація, яка зараз терпить не тільки зовнішнього ворога, а й внутрішнього ворога. Подумайте про це.